Сьогодні у випуску ви побачите відеоматеріали, що фільмують наші співробітники під час жорстоких щоденних обстрілів Запоріжжя та області авіабомбами. Наочно продемонструємо, як працює пожежна автодрабина, наш фахівець розповість про її призначення та характеристики. І, як завжди, очікувана нашим глядачем оперативна зйомка життя цивільних людей у прифронтових населених пунктах. Також познайомимо вас з роботою навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності у Запорізькій області.
Отже, дивіться, ми підготували цікавий випуск «Світ безпеки» для вас.
1 жовтня ворог наніс авіаційних ударів по Запоріжжю. У результаті події загинула одна людина, ще 32 травмувалися. Ворог поцілив у 15-поверховий житловий будинок. В результаті обстрілу частково були зруйновані верхні поверхи та пошкоджений фасад будинку, 25 автомобілів. Надзвичайники деблокували двох людей з ліфта. Після огляду медиків від госпіталізації вони відмовилися. Значних руйнувань також зазнали приватні будинки та господарчі споруди в одному із районів міста. Сталося декілька загорянь, загинула одна людина, ще двоє травмовані. Надзвичайники проводили пошукові та аварійно-рятувальні роботи. Всього до ліквідації залучалися 55 рятувальників та 11 одиниць техніки від ГУ ДСНС. На місцях подій працювали усі екстрені та профільні служби міста.
1 жовтня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення від місцевого аграрія, що на території його поля знаходиться невідомий вибухонебезпечний предмет. Прибувши на місце події, фахівці ДСНС ідентифікували боєприпас як нездетоновану 500-кілограмову фугасну авіаційну бомбу. Сапери ДСНС за допомогою спеціалізованої техніки вилучили і транспортували вибухонебезпечний предмет до спеціально підготовленого місця та знищили з дотриманням правил безпеки. Рятувальники звертають увагу громадян на правильний алгоритм поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, не підходити до знахідки, не чіпати руками чи завдавати жодної механічної дії, повідомити в екстрені служби.
Вранці 10 жовтня ворог вчергове здійснив авіаудари по обласному центру. Внаслідок атаки травмовано 6 людей, з них троє чоловіків, 2 жінки та 17-річна дівчина. Влучання сталося по приватному сектору. У результаті події частково зруйновано 5 приватних будинків, вибуховою хвилею і уламками пошкоджені ще 5 домівок, гараж та господарча споруда. В ході проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайники евакуювали 5 жителів з пошкоджених осель. Всього на ліквідацію від ГУ ДСНС залучалося 28 рятувальників та 6 одиниць техніки. На місцях подій працювали усі екстрені та профільні служби міста.
12 жовтня о 2 годині ночі війська РФ здійснили авіаудари по обласному центру. За однією з адрес внаслідок атаки травмовано 3 людини, з них 12-річна дівчинка. Повністю зруйнований приватний житловий будинок. Вогнеборці ліквідували загоряння складського приміщення, ремонтних майстерень, легкового автомобіля та відкритої території на загальній площі близько 35 квадратних метрів. Пошкоджено скління та фасади багатоквартирних будинків і будівель. Від ДСНС Запоріжжя залучалося 34 рятувальники та 6 одиниць техніки. На місцях подій працювали усі екстрені та профільні служби міста.
Під час ліквідації пожеж у багатоповерхових житлових будинках рятувальникам важливо мати доступ до приміщення не лише зсередини, а й ззовні через вікна та балкони. Адже частіше за все там знаходяться постраждалі люди, яких треба рятувати. Саме для цього у рятувальників на чергуваннях знаходяться пожежні автодрабини. Детальніше про такі авто далі у програмі. Доброго дня, колего. Розкажіть, будь ласка, яке основне призначення цього аварійно-рятувального автомобіля?
Доброго дня. Цього саме основне призначення – підняття особового складу на верхні поверхи будівлі, яка потребує в ліквідації надзвичайних ситуацій.
А як швидко по прибуттю на місце можна розгорнути цей автомобіль?
Цей автомобіль, в принципі, розгортається максимальна швидкість десь до 5 хвилин, він вже буде в повному робочому стані.
На яку максимальну висоту можна видвинути цю автодрабину і скільки людей, приблизно одночасно можна по ній спускати?
Даний автомобіль розрахований на підйом до 42 метрів.
Працювати на ньому може водій-оператор іменно на платформі та три чоловіка всередині люльки.
А які основні вимоги, коли приїхала машина на пожежу по рельєфу, саме ну, по поверхності?
По рельєфу цей автомобіль встановлюється до наклон поверхні, должен бути не перевищувати 10 градусів та не бути колодязів, люків і електричних ліній біля стріли драбини.
А які основні саме задачі операції виконуються на цій автодрабині?
Це порятунок людей із верхніх поверхів, гасіння пожеж на верхніх поверхах, прокладання лінії по автодрабині, ліквідація всіх надзвичайних ситуацій, які пов'язані з висотними роботами.
А які основні технічні там характеристики, чи яке основне критерій обслуговування цього автомобіля для боєздатності?
Тут потрібно слідити за рівнем гідравлічного масла як в люльці, так і в основній системі. І тоді буде вона працювати якісно і довго.
А чи є якісь обмеження по кількості людей, саме які можуть одночасно підійматися по автодрабині? Ми говорили про те, щоб спускати людей, а це саме підніматися.
Підійматися, ну, на одне коліно один чоловік. Підійматись і спускатись по ній правильніше буде через люльку і через посадку, через платформу, через люльку. Ну так.
А підкажіть, будь ласка, крім саме виїзди на пожежі і порятунку людей, десь ще застосовуються дані автомобілі?
Так, звичайно, застосовуються на теперішніх обстрілах. Вони часто виїжджають, допомагають людям як в евакуації, так і в розборі конструкцій, в рятуванні людей.
А в допомозі цивільному населенню там зняти, там, наприклад, кішку з дерева.
Так, звичайно, це буває така допомога, як зняти кішку, ну, прикрутити якусь железячку, яка відвалилась з криші і може загрожувати безпеки людям і життю.
А підкажіть, будь ласка, як саме проходять навчання на цій автодрабині? Може, треба десь навчатися спеціально, там декілька там місяців, років?
Так, а вже ж так, кожен командир відділення водій проходить навчання в спеціальних центрах, де навчають керувати цим автомобілем, як правильно працювати його основними органами, розказують, як де ставить, що можна на ній, що не можна, і на що слід звертати увагу.
І останнє, найголовніше, яких основних правил безпеки треба дотримуватися при користуванні даною технікою?
При користуванні треба, як на всіх висотних роботах, треба каска, ремінь безпеки і страховка, понятно, що це саме основне.
Дякую вам, колего. Це була дуже інформативна бесіда. Кожного дня цивільне населення прифронтових міст і сіл страждає від безжальної агресії з боку окупаційних військ.
Про нелегкі будні українців, які живуть під постійними обстрілами в прифронтовій зоні, дивіться далі у сюжеті.
Через кожні 15 минут це може помінятися кардинально. Тут спокійно, як у нас тоді місяць назад. Все нормально, нічого не предвіщало біди. Тут виходи, зажигалок накидали, 60 адресів зараз, сразу пожеж. Хватає роботи дуже багато.
Вони нам воду возять, як де що згорить рядом, дзвоним, б'ємо, вони їдуть, тушать. Як тут скоро нас горіло все.
Да. У знайомих вони самі в Італії, ось, да, хата, ой. Як свічка спалахнула.
Тільки певно дим ось огонь. І коли вже горить, а оказується, там вони на горищі було багато. Казали, там і одежа була, і дрова були, і перини, і матраси, і коври. Ну це ж воно ж мгновенно загорить.
Тихенько додому прилітаєш і дивишся на погріб. А живий, хата жива. Хоч вже пів хати нема. Дві хати вже нема, мою хату і дочки меншої. А зараз я живу у доціній хаті, у старшій доці.
Людям хліб розвозимо, допомагаємо водою цивільним, тому що нема ні світла, ні води. Є кожен день, це не менше 10 адресів поступає це як льоду, а то й більше. А якщо ще до цього пожежі додаються, то вимарюємося. Після того, як 12 марта 22 року нас обстріляли тут крепко, то ми після того ночуємо в підвалі. Не дають нам віддихати. Хватає роботи дуже багато.
І ночі вже дуже стали гучні, і каби прилітають. Позавчора вночі 6 кабів прилетіло. Це було страшно, двері повідкривало, зовсім вікна, все росте. А як дуже великі обстріли, нам нема куди діватися, нам тільки треба ховатися. Тяжко, звісно, але ми тримаємося.
Як? Ховаємося в хаті і все. А де ми дінемося? Нікуди ми не йдемо, ховаємося.
Так, то гради, то ракетки прилітають, то із танка б'ють.
Так, скільки там його? 4, 5, 6. Даю.
Дякую.
Це 8.
4.
Не можу так. Як великі обстріли, так тоді ото не знаходиш і міста, і валер'янку п'єш, все бува.
Таблеточку чи вас вколоти? У вас високий тиск дуже. 180 на 110.
Ого, ніфіга собі.
Я вам компрес тоді дам, так?
Ага.
Чи вколоти вас?
Та можете вколоть, я не боюся.
Часті звернення є, і люди переважно всі лишилися похилого віку, тут переважно з гіпертонічним кризом, артеріальна гіпертензія, буває деякі малі травми, буває, якісь там люди там по драбині лізли, ще щось там, руку звернули, ну, і тому подібне. Бувають деколи і екстрені випадки.
Цивільний захист та безпека життєдіяльності – це важливі аспекти у контексті сучасних загроз, особливо для Запорізької області. Начальник навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Олексій Арнаутов розповість про підготовку цивільного населення до надзвичайних ситуацій. Вітаю, Олексію Георгійовичу.
Добрий день, пані Марія. Ми дуже раді привітати вас в нашій установі і розповісти містянам, мешканцям Запорізької області про основні завдання, здобутки нашого центру та допомогти розібратися у такий складний час у своїх діях.
Ну, для початку розкажіть нам, будь ласка, які основні функції і завдання навчально-методичного центру?
Основна функція навчально-методичного центру – це підготовка керівних кадрів та фахівців, діяльність яких пов'язана з виконанням заходів з питань цивільного захисту для потреб територіальних громад області, для потреб міської громади, а також підготовка відповідних фахівців та керівників для підприємств, установ, організацій, які функціонують в нашій області.
А розкажіть, будь ласка, як називається саме ваша посада і які обов'язки вона в себе включає?
Посада називається начальник центру. Основні обов'язки – це забезпечення сталої роботи нашої установи, Планування її діяльності на поточний час та на майбутні роки, забезпечення відповідним кадровим потенціалом, контроль та відбір відповідних методичних заходів, співпраця з органами виконавчої влади, місцевого самоврядування, з об'єднаннями громадян, з волонтерськими організаціями. Тобто це дуже широкий спектр взаємодії, який дозволяє нам охоплювати більш-менш майже 100% усі прошарки населення, які зараз в місті, в області наявні.
Скажіть, будь ласка, які саме освітні програми ви надаєте для підготовки саме фахівців цивільного захисту?
Центром у 2019 році отримана ліцензія Міністерства освіти та науки України на проведення післядипломної освіти за галуззю 263 «Цивільна безпека». Тобто центр є закладом післядипломної освіти, який проводить підвищення кваліфікації фахівців, які займаються питаннями цивільного захисту для потреб підприємств, установ, організацій, для потреб органів місцевого самоврядування, для потреб органів виконавчої влади області. Також центр проводить функціональне навчання, це періодичне навчання, про яке вже раніше казав, для керівного складу фахівців. Також центр є єдиною установою, яка проводить підвищення кваліфікації педагогічних працівників, які викладають безпековий спектр навчальних предметів для потреб закладів освіти області. Це нововведення, воно відбулося з травня поточного року, тому, користуючись нагодою, хочу запросити усіх педагогічних працівників, які долучені до навчання дітей усіх вікових категорій, звертатися до нашого центру за методичною допомогою, за навчальними матеріалами. Ми будемо раді співпрацювати з усіма.
А скажіть, будь ласка, чим ви оснащені технічно, щоб проводити такі тренінги? Чи всього вдосталь?
Звичайно, нічого вдосталь не буває. В нас є відповідні плани розвитку навчальної матеріально-технічної бази. А з існуючого обладнання нами з початку бойових дій придбан новий робот-тренажер для серцево-легеневої реанімації для якісної підготовки працівників для надання домедичної допомоги. Також в центрі обладнаний відповідний клас, ми зараз у ньому знаходимося, для проведення занять в режимі онлайн-офлайн. Також центром розроблена схема виїзних занять, які Наближують надання освітньої послуги до конкретної установи, підприємства та організації.
А як саме ваш центр допомагає запобігати надзвичайним ситуаціям в нашому регіоні?
Справа в тому, що педагогічні працівники центру займаються методичним супроводом та підготовкою спеціальних об'єктових навчань, тренувань з питань цивільного захисту, підготовкою та проведенням днів цивільного захисту у закладах середньої освіти, тижнів безпеки дитини в закладах дошкільної освіти та тренувань закладів вищої освіти з питань цивільного захисту та пожежної безпеки. Також центр є монополістом з питань підготовки осіб, які залучаються підприємствами, установами та організаціями до проведення навчання, інструктажів та перевірки знань з питань пожежної та техногенної безпеки і цивільного захисту. Таким чином, ми вживаємо низку практичних заходів, які позитивно повинні вплинути на загальний рівень виникнення і запобігання надзвичайних ситуацій.
А розкажіть, будь ласка, можливо, ви використовуєте в своєму навчанні якісь інноваційні підходи?
Звичайно, час потребує від нас, скажімо так, і мобілізації, і вирішення поточних питань в оперативному режимі, тому центром розроблена змішана схема навчання. В нас є можливість під час оголошення сигналу «Увага всім» та повітряної тривоги переходу з офлайн навчання на онлайн режим. Ми можемо звільнити слухачів від перебування в аудиторії та перейти в режим онлайн-трансляції занять. Також, відповідно до характерних небезпек воєнного часу, що виникають в межах нашої області та міста, нами розроблені відповідні кейси. Тобто ми використовуємо конкретні ситуації, щоб вже на набутому досвіді проводити навчання відповідних керівників та фахівців.
Це ми поговорили про те, що стосується навчання в вашому центрі. А розкажіть, будь ласка, трохи про навчання цивільного населення за межами центру.
З квітня 2022 року центром розпочато безстрокову, скажімо так, діяльність з питань підготовки населення до дії надзвичайних ситуацій, зокрема надзвичайних ситуацій воєнного часу. Двічі на тиждень, у вівторок та четвер, ви можете побачити автобус, на якому написано «Мобільний клас мінної безпеки», на якому фахівці Головного управління ДСНС України в Запорізькій області та педагогічні працівники нашого центру проводять навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях, інформування населення щодо підготовки до надзвичайних ситуацій воєнного часу та проводять наочні тренінги з надання домедичної допомоги. На В цьому мобільному класі завжди є робот-тренажер з надання домедичної допомоги, зокрема серцево-легеневої реанімації. Надається інформація щодо користування кровоспинними турнікетами, джгутами, накладання пов'язок та елементарні правила безпеки у побуті у воєнний час. Також за численними запитами підприємств, установ, наші працівники спільно з працівниками Головного управління ДСНС України в Запорізькій області відвідують підприємства, на яких багато працюючих, і проводять відповідні підготовчі та інформаційні заходи саме в межах підприємств і установ.
Розкажіть ще трохи про підготовку добровольців у вашому центрі, які потім ще допомагають самим рятувальникам ліквідовувати наслідки ворожих атак.
З початку широкомасштабних бойових дій Державною службою надзвичайних ситуацій розроблено та прийнято програму швидкої підготовки членів добровільних формувань цивільного захисту територіальних громад. Це люди, це волонтери, які за власним покликом допомагають рятувальним підрозділам у разі виникнення надзвичайних ситуацій, зокрема, назвемо це обстріли. Це відбувається для ліквідації наслідків обстрілів і міста, і Запорізької області. Підготовка таких фахівців покладена на навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності нашої області. В нас є відповідний кадровий потенціал, фахівці, які на власному досвіді мають навчати добровольців. З квітня 2022 року нами підготовлено 452 особи членів добровільних формувань цивільного захисту територіальних громад області. Ці люди під час занять опановують навички безпечної роботи під час розбору завалів та елементарні навички надання домедичної допомоги. Також під час проведення занять ми обов'язково звертаємо увагу на дії рятувальників у разі виявлення вибухонебезпечних предметів або будь-яких підозрілих предметів, яким чином себе поводити, до кого звертатися в першу чергу, яким чином організовувати взаємодію з відповідними екстреними службами міста, області. Готуємо людей до впливу негативних психологічних факторів, які виникають під час розбору завалів. Таким чином підтримуємо зусилля держави щодо швидкої та злагодженої ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
А можете все-таки поділитися з нами підсумками вашої діяльності от за період воєнного часу?
З початку воєнного часу центр підготував для потреб органів виконавчої влади, для потреб органів місцевого самоврядування, тобто ми тут рахуємо і громади, і міські, і сільські, які Зараз потребують нашої особливої уваги та допомоги. 1810 керівників та фахівців, які займаються повсякденно питаннями забезпечення цивільного захисту, питаннями пожежної безпеки, питаннями техногенної безпеки. Для потреб підприємств, установ і організацій області з початку активних воєнних дій нами підготовлено 2134 фахівця, які забезпечують безпосередньо безпеку працюючих на підприємствах та забезпечують безпечні технологічні процеси, що дозволяє нам наближатися до перемоги. Це важливий вклад, я вважаю, нашого центру у спільну справу наближення перемоги. Ця галузь діяльності є найбільш відповідальною в наші складні часи, тому що це є відповідальність за життя, здоров'я працівників, мешканців, усіх близьких людей. Тому наші працівники, я особисто під час проведення занять обов'язково закликаємо усіх не залишатися байдужими до справ, які трапляються навколо нас, допомагати. Якщо ми можемо порадити людині, яким чином їй поводитися в такій чи іншій ситуації, або є необхідність якихось конкретних дій, завжди треба, скажімо так, не вагаючись, це все робити. Тому що всі залежать один від одного. І справа усіх є згуртуватися, допомагати, запобігати, а за необхідності рятувати. Я хотів би звернути увагу усіх до дуже важливого питання. Це питання байдужості до подій, які постійно відбуваються навколо нас. Від нашого особистого ставлення до надзвичайних ситуацій, до якихось екстраординарних подій залежить наша безпека, наше здоров'я і наше життя. Вважаю за потрібне звернутися до усіх, хто мене зараз бачить, і нагадати їм про звичайні речі. Не можна залишатися байдужими у разі таких подій, які відбуваються навколо нас. Потрібно допомагати один одному. Від нашої згуртованості залежить життя і здоров'я осіб, які могли опинитися в осередках надзвичайних ситуацій. Від рівня нашої власної підготовки залежить наша власна безпека та безпека оточуючих. Ще раз хочу нагадати всім мешканцям міста, мешканцям області, курси наші працюють постійно. Звертайтеся щодо надання консультацій, щодо розробки методичних матеріалів, інформаційних матеріалів. Бажаю всім міцного здоров'я та перемоги.
Дякую вам за таку змістовну та цікаву розповідь.
Ми завершуємо сьогоднішній випуск. Маємо надію, що надана інформація буде корисна вам, наші глядачі.
Бережіть себе та любіть Україну!